Отже, просто м'яч. Зовсім ні. Це м'ячик непростий. Він чарівний. У нього новий трюк. Хороший. Нічого краще я не бачив. Поплески були. Трюк хороший, тому що він простий. Публіка не встигла роздивитись. Він жахливий фокусник. Він чудовий фокусник. Він поганий актор. Він не знає, як подати його і як продати. Як він це зробив? Знайшов двійника? Ні, ні, ні. Це занадто просто. Усе повинно бути складніше.